Утримувати якісь інші речі. По цьому зрозуміло, теж фіксуємо такий перший крок. І, користуючись нагодою, я прошу колег моїх теж не, не розходитися, тому що е, саме е, закон говорить про те, що депутати Тернопільської обласної ради повинні звітуватися і перед е, пресою, перед громадськістю. Е, хто як більше зробить, то і такий більше молодець. Але бодай один раз треба в році. Відповідно до своїх посадових обов'язків я здійснював організаційне, інформаційне, аналітичне забезпечення діяльності Ради, постійних комісій Ради, підготовку матеріалів на розгляд сесії Ради, засідання президії і багато інших е, справ, які входять в коло моїх обов'язків. Також працював як депутат Тернопільської обласної ради. Одним із своїх гарних досягнень дві тисячі дванадцятого року виступив ініціатором організації цих звітів, для яких розміщено на сайті Тернопільської обласної ради спеціальну сторіночку «Депутат звітує». На тій сторіночці буде розміщений також мій звіт в деталях, скільки було проєктів, рішень, виступ, допомоги і всякого іншого роботи було зроблено. Також можна буде цікаво, воно з'єднується з соціальною мережею Facebook, де можна буде задати питання і в індивідуальному порядку, хто буде їх задавати, я теж можу на них відповідати, тобто не тільки сьогодні, але і впродовж наступного періоду часу. Так само і роблять мої колеги-депутати, цей процес йде, ми вже маємо там порядка, ну, біля, біля десяти, так? Вже ми дванадцять, так? То вже дванадцять депутатів, то я тринадцятий так виходжу, так? Рухаємося, рухаємося в цьому напрямку, ближче розміщуємося до громади, відповідаємо на їхні запитання, показуємо свою роботу і звітуємо перед ними.